Вітаю всіх учнів, всіх вчителів, всіх тих, хто продовжує разом з нами дивитися те найцікавіше, що було на зовнішніх незалежних оцінюваннях в Україні. Найцікавіше – це, звичайно, завдання з параметром. Наш курс третій, урок 3.39, комбіноване рівняння другого типу. Ось таким воно було на пробному ЗНО 2014 року. Натисніть, будь ласка, паузу. Спробуйте це завдання розв'язати. Знайдіть найменше значення параметра, при якому ось таке рівняння має додатній корінь. Ну, для початку треба зрозуміти, як би з ним взагалі працювати, як його розв'язати, якщо там просять розв'язати рівняння. Подивимося на ліву і на праву частину. Ми бачимо, що тут абсолютно різні функції. Показникова, точніше навіть комбінована показникова тригонометрична функція ліворуч, певний раціональний дріб праворуч. І ми розуміємо, хто має певний досвід, я думаю, що випускники математичних класів точно мають досвід. Ми розуміємо, що ми повинні оцінити ліву і праву частину цього рівняння, і десь найбільше значення лівої частини має дорівнювати найменшому значенню правої або навпаки. Інакше з таким рівнянням буде впоратися, прямо скажемо, досить важко. Тому давайте оцінювати. Ну, по-перше, давайте з лівої частини, звичайно, почнемо. Синус квадрат. Ну, я можу цей вираз не писати весь, я можу просто там синус квадрат, якогось там альфа написати. Синус квадрат будь-якого аргумента менше або дорівнює одиниці, більше або дорівнює нуля, як будь-який квадрат. Тому 2 в цьому степені більше, перепрошую, дужку не туди поставив, більше або дорівнює 2 в нульовому, тобто одиниця, менше або дорівнює 2 в першому, тобто двійки. Ліву частину оцінили, ура. Давайте приступати до правої. З правою, як це не дивно, буде складніше, чесно кажучи. Що б я пропонував? Я би пропонував оцей вираз, який стоїть у знаменнику, побачити і виділити повний квадрат. Тобто додати 9 і додати 4. Тоді це буде х мінус а мінус 3 в квадраті додати 4.
Це є дуже корисним. Це є дуже корисним чому? Це є дуже корисним тому, що ми можемо тепер сказати, перше, цей вираз абсолютно точно є додатнім для будь-яких х і а, але ще він і точно більше або дорівнює 4. І ця оцінка нам дозволяє, в принципі, досить легко тепер оцінити праву частину. Значить, 1 на цей вираз, оскільки він додатній, то 1 на цей вираз також вираз додатній. В той самий час це менше або дорівнює 1 четверта за відомою властивостю нерівності із 9 класу. І тепер, коли ми помножимо на 4, то ми побачимо, що це, як і раніше в нас буде більше нуля, в той самий час менше або дорівнює одиниці. Отже, ліва частина рівняння більша або дорівнює одиниці, права частина рівняння менша або дорівнює одиниці. Тобто відбулося те, що я вам обіцяв. Тому другий крок. Наше рівняння фактично рівносильно системі. 2 в степені синус квадрат дорівнює одиниці і 4 на оці великі діла теж дорівнює одиниці. Тепер ми розуміємо, що одиниці воно дорівнює, коли показник 0, тобто коли синус квадрат дорівнює нулеві. В той самий час тут має дорівнювати 4 знаменник. І таким чином ми приходимо, що 2πx плюс 5π на 4 дорівнює πk, де k належить z, і в той самий час x мінус a мінус 3 дорівнює 0. Після того, як ми поділимо на 2π, x дорівнює k, що ділиться на 2, мінус π на 8, де k належить z, і в той самий час x дорівнює a плюс 3. Ось ми прийшли до цього, і тепер є смисл зупинитися. Тобто, в принципі, якби було розв'язати рівняння, був би один підхід. Нас тут зовсім інше.
Як ми кажемо, другого типу. Тобто знайти найменше значення параметра, при якому рівняння має додатній корінь. Тобто, що вимагає умова? Перше, що умова вимагає, щоб х було додатнє. Тобто, давайте на хвилиночку забудемо, що це найменше. На хвилиночку. Значить, за умовою х більше нуля. Якщо х більше нуля, тому k на 2 мінус, тільки чому я написав π на 8, я не знаю, 5, там 5 восьмих. Чому я написав π на 8, не знаю. Бо тому що було багато уроків в школі. 5 восьмих. Отже, мінус 5 восьмих повинно бути більше нуля. І в той самий час k ціле число. Значить, ми приходимо, що k більше 5 четвертих. Але k ціле число, тому найменшим таким k, що, тобто, якщо k найменше, то і x найменше буде. В принципі, і а тоді буде найменше. Вони всі пов'язані. Ви бачите, це всі x через k – це лінійна функція з додатнім коефіцієнтом біля k, x через а – це теж лінійна функція з додатнім коефіцієнтом біля а. Тобто, якщо ми шукаємо найменше а, воно буде тоді, коли найменше х, а найменше х тоді, коли найменше k. Тобто, фактично, ми з вами шукаємо найменше ціле k. Таким k є 2, хто не здогадався, тому що k більше 5 четвертих. В такому разі х буде одиниця мінус 5 восьмих, це 3 восьмих. І в такому разі, підставивши у друге рівняння нашої системи, 3 восьмих, це а плюс 3, і а буде мінус 2,625 тисячних, враховуючи те, що це завдання було з короткою відповіддю, тобто учні повинні були цю відповідь вогнати у комп'ютер, не в комп'ютер, а написати на бланку відповіді, а комп'ютер мав це считати. Тобто записати це у вигляді мішаного числа або у вигляді там якомусь іншому не вдасться. Тобто ми повинні були записати саме в такому вигляді, для того, щоб комп'ютер нам зарахував максимальну кількість балів. Отже, шановні друзі, те, що я казав у минулому фільмі, початок десятих років був такий, що були достатньо складні завдання з параметрами, але це не найскладніше. Найскладніше нас буде чекати в одному з наступних фільмів. Поки сподіваюся, що вам було цікаво і корисно. Ставте, будь ласка, лайк цьому відео, підписуйтесь на мій канал, хто це чомусь ще не зробив. До побачення.